Твій час — так обнадійливо звучить назва телемарафону на підтримку дітей-сиріт зі всієї України, котрі мають талант до співів та танців.
Саме з сьогоднішнього дня розпочалася сама інформаційна кампанія телепроекту, тому що телепроект розрахований на півроку. В ньому візьмуть участь 70 дітей-сиріт з 10 регіонів України. Мета цього проекту – адаптація та соціалізація дітей-сиріт в нашому суспільстві, також допомога у знаходженні родин, які готові сьогодні усиновити дитину віком від 14 до 16 років. Тому що відомо, що сьогодні таких дітей, на жаль, ніхто не бере до себе в родину на виховання. Наша ж мета їх реабілітувати від інтернатного закладу і допомогти їм отримати справжню родину, де їх будуть любити, де вони будуть любити.
Щоб привернути до проекту увагу широкого кола громадськості, організатори запросили до участі у ньому народну улюбленицю Ніну Матвієнко.
То будьте благословенні у своїх подвигах, у своїх помислах. І несіть справді цей гарний хрест для цих діток. Із сиріт виростуть як багаті серцям діти, і вони будуть оточені ця любов, хай їх збагатить, щоб вони не думали, що вони сироти. Вони не є сироти. І їх оточує велика любов батьківщини.
Власне, творчий вечір Марії Рудак був присвячений виходу у світ збірки її віршів «Рай дерево». Її поетеса називає своєю сповіддю. Велика частина поезії, які читала цього вечора авторка, присвячені батьківщині та матері.
Спасибі, рідна, за любов, за ласку, за все те добре, що віддала нам, за гарну пісню і за першу казку, за приклад чесним відданим життям. Весняне сонце в шибку заглядає, зима відходить, настає весна. З теплом надія в серці проростає, що, може, довше проживе й вона.
З виданням збірки поетесу вітали друзі та шанувальники її творчості. Під час заходу відбувся збір коштів на проведення майбутнього телемарафону. А подарунком для усіх учасників зустрічі став виступ Ніни Матвієнко, яка ласкаво згодилася стати обличчям проекту для дітей-сиріт «Твій час».
Наступала чорна хмара, а за нею синя.